Добрий день, шановні колеги! В своєму виступі «Дебати як майданчик вдосконалення шкільного музейництва» я хочу зупинитись на таких питаннях. Вплив нових технологій на розвиток взагалі позашкільного закладу. Роль нових технологій для розвитку шкільного музейництва. І дебати як основна нова технологія, яка може відкрити щось нове в музейництві. Приміром, у Кракові відбулися дві мультикультурні зустрічі в січні і лютому дві тисячі двадцять третьому році, де українські педагоги зустрічалися з волонтерами, з вчителями польських шкіл, викладачами вузів. Розмовля... Українці намагалися говорити польською, а поляки намагалися російською, а, і так далі. І розглядували питання виховання дітей, про вплив релігії в школі, як можна поєднати педагогіку музейну з релігійним питанням. Спікерами на цих двох мультикультурних зустрічах були від Польщі Анна Нижегородцева, професор Ягеллонського університету, і я, Бабкова Алла Михайлівна, представник будинку дитячої творчості, методист, який займається музейною справою. Відкіль взялися дебати? Дебати виникли іще в стародавній Греції. Сократ, який жив в шістсот сімдесятому — триста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери, розробив методику діалогу як способу знаходження істини. Існують різні підходи та визначення до поняття дебати. В сучасному світі розглядається освітній діалог, започаткований Сократом, з позиції філософії гри. Дебати як рольова інтелектуальна гра, яка має популярність і в Україні, і за кордоном. І має стати, я вважаю, для шкільного музейництва як майданчик для розвитку і вдосконалення. Дебати – це перш за все діалог на певну тему. Діалог між музеями двох закладів – це реалізація, показ Можна назвати кращий досвід як чудеса музейництва. І трохи я хочу ознайомити з деякими. Приклад Д Н З номер п'ятсот вісімнадцять. Кожний куточок Києва має неповторну красу і свою історію. Так, в Подільському районі жив художник, музикант Григорій Світлицький. В честь його названа одна із вулиць Києва на Виноградарі. На цій же вулиці знаходиться дитячий навчальний заклад номер п'ятсот вісімнадцять. І ідея колективу була створити музей Григорія Світлицького.
Сад. Музей ми тут створили, щоб кожен із малят свою історію вивчав і земляків великих знав.
Гостинно відкриває вам двері наш музей. Запрошує Світлицький сьогодні всіх гостей. Мабуть, що він художник, і гадки ви не мали, і його картини не бачили, не знали. Сьогодні ж познайомитись чудова є нагода, до краси, в мистецтво поведе дорога. І хоч минає сто п'ятдесят років, як Світлицький народився на Україні, та його картини живуть і понині. Як на них поглянеш, душа ж співає, бо кожна картина неповторність має. Є в нього пейзажі і різні сюжети, є і натюрморти, а які портрети. Та не тільки вмів добре малювати, а ще й гарно вмів на музичних інструментах грати, на валторні, віолончелі, на піаніно, а на скрипці грав, як сам Паганіні. Від його нічних пейзажів не можна відвести очей. Тому митця і називають поетом місячних ночей. Мистецтво Світлицького, як гарне суцвіття, житиме вічно не одне сторіччя.
Ми створили музей, що навчає дітей пізнавати красу і творить. Хай відродиться доля твоя, рідний наш подолянин земля, бо Світлицький це справді яскравий талант, композитор, художник і музикант, Гарний приклад для наших малят, його творчість цікавість вивчать, від полотен не можна відвести очей, будь поетом його українських ночей, очі хай він любив, поважав, і майстерно його зображав.
Трошки старші діти. Це Ш Д С імені Софії Русової, школа садок.
Софія Русова, лектор педагогіки Кам'янець-Подільського Державного українського університету і голова Національної жіночої української ради до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року на еміграції, з тисяча дев'ятсот двадцять третього у Празі, вшановуючи внесок Софії Русової у розвиток національної системи освіти дві тисячі п'ятого року. Міністерство освіти України запровадило нагрудний знак Софія Русова. Ним нагороджують наукових, науково-педагогічних і педагогічних працівників за значні успіхи у галузі шкільної та позашкільної освіти. Померла Софія Федорівна Русова п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року в Празі, та й там, де й похована, на Олешнянському цвинтарі.
Колектив створений і функціонує, керуючись складовими втілення найкращих здобутків теорії практики національно-патріотичного виховання української просвітительки Софії Федорівни Русової. Дебати – це діалог, це пошук істини. І коли розкриваються два у нас заклади, вони можуть більше показати оці чудеса, в даному випадку шкільного музейництва. Дякую за увагу.